Або відрубуємо тобі палець, або здаємо в дитбудинок. Алкоголь псує життя не тільки залежній від нього людині, але й усій сім'ї. Героїня цього оповідання Ілона, яка виросла з матір'ю, що страждала на алкоголізм, розповіла, як це вплинуло на неї в дитинстві і чим обернулося в дорослому житті. Ми жили в нормальній чотирикімнатній квартирі. Я ходила в нормальну школу. Сім'я була неповна – мама, я і старші брати. Вони були на 11-12 років старші за мене. І коли мені виповнилося 5, вони вже жили окремо, навчалися в інших містах. Брати були від одного батька, а я від іншого. Утім, я ніколи не вважала їх нерідними. Мій тато помер, коли мені було 9 місяців. Скільки себе пам'ятаю, у мене були відчими. Перший чоловік з'явився в мами, коли мені не виповнилося й року, і я з дитинства сприймала і любила його як тата. Він рідко бував удома, тому що постійно виїжджав на заробітки в Росію. Був час, коли ми жили з мамою удвох. Тато працював, брати навчалися в іншому місті. Мама не працювала і займалася моєю освітою. Я пішла в перший клас, вміючи читати і рахувати в стовпчик. Удома було чисто, затишно. Іноді ми їздили в Росію відвідувати тата, але частіше він приїжджав сам, на побивку, із подарунками. Так ми жили, поки тата не стало. Мені було 5 років, і тоді, мені здається, усе змінилося на гірше. У родині з'явилася велика проблема – алкоголь. До того, як помер тато, спиртне в родині пили тільки у свята і потроху. Зустрічалися у нас з сім'ями, обмінювалися подарунками, організовували розваги для дітей. Після смерті батька життя стало набагато гіршим, а алкоголь став чимось на зразок компенсації життєвих труднощів. Мама тягла на собі мене і братів, працювала на двох-трьох роботах майже без вихідних. У цей період я пам'ятаю сім'ю у двох її видах, коли вдома немає спиртного і коли воно є. Коли його немає, усе прекрасно. Мама доглядає за будинком, готує їжу. У такі періоди завжди є що поїсти і у що одягнутися, немає рукоприкладства і криків, натомість відкритість і турбота. Але, на жаль, велика частина дитячих спогадів пов'язана з моментами, коли алкоголь був у домі, там уже нічого хорошого немає.
Коли мені було 7-8 років, у мене з'явився новий відчим. Спочатку все було добре. Він працював у хорошому місці і не міг особливо пити. Але врешті його звільнили за те, що він прийшов на роботу з перегаром. Після цього він так і не влаштувався на нормальну посаду, а алкоголю в родині стало набагато більше. І це перетворювало наше життя на пекло. Типово було бачити на столі якийсь дешевий алкоголь, якесь вино плодово-ягідне. З домашніми було просто неможливо розмовляти. Вони п'яні і можуть тебе якось не так зрозуміти, роздути скандал із простої невинної фрази. Іноді доходило до бійок. Для мами було звичним увійти до мене посеред ночі після п'яної сварки з відчимом зі словами «Збирайся, бери, що завтра треба в школу, ми їдемо». При цьому відчим ніколи не являв для мене небезпеки, він був досить спокійним чоловіком. Я в цілому пам'ятаю його пасивним, ні образ, ні добрих слів. Він просто був співмешканцем мами, з яким вона то пила, то лаялася. По п'яні мама могла наговорити різної гидоти або навіть відлупцювати, а на ранок зробити вигляд, що нічого не було. Іноді доходило і до більшого абсурду. Мама якось відтягла мене за волосся, а через хвилину спокійно покликала до себе зі словами: «Ну ладно, забули». Я, як дитина, розуміла, що це ненормально, але дуже хотіла уваги і доброго поводження, так що теж робила вигляд, що не ображаюся, ніби не пам'ятаю ні вчорашнього, ні того, що було хвилину тому. Мені здавалося, що б зі мною не робили, немає нічого страшнішого, ніж втратити батьків. Потрібно ловити будь-який момент доброти і ласки, незважаючи ні на що. У нас було багато сварок з приводу навчання. З тих пір, як помер тато, у мами не було можливості стежити за моєю успішністю. Постійна робота з'їдала весь час. Але раз на півроку вона стабільно згадувала, що в неї дочка ходить в школу. Під алкоголем її принциповість міцнішала. Вона просила принести щоденник і просто божеволіла, бачачи, що він у мене порожній, що я його просто не веду. Далі йшли, скажімо, насильницькі дії. Одного разу мені за порожній щоденник відрізали косу. Тілесні покарання припинилися, коли мені виповнилося 11. Мама якось мене покликала і сказала: Я більше до тебе не лізу, я тебе не чіпаю, але ти мені не брешеш. Я погодилася, і мама слова свого дотримала. Мені було неважко відмовитися від брехні, бо вона і будь-яка інша непокора мені дорого вартували. Ну, ось, наприклад, історія. Узимку я якось затрималася і пізно прийшла зі школи. Мені було років 7. Ми з дівчатками після уроків вийшли на шкільний стадіон, грали в снігу. У мене тоді ще не було телефону. Мене не могли видзвонити і сказати, щоб я йшла додому. У якийсь момент я бачу, що до школи йде дівчина мого брата. Ми тоді жили разом. По її обличчю я відразу зрозуміла, що мене шукають, а вдома чекає добряча прочуханка. Я прийшла додому і застала маму в сказі. Вона зустріла мене зі словами: «Усе, ти йдеш. Хочеш гуляти – іди гуляй. Тільки зніми спочатку все, що не твоє. Твого тут нічого немає, так що знімай усе, що я тобі купила, і йди, куди ти хотіла». Спочатку з мене зірвали рюкзак і верхній одяг, потім форму, потім труси. Вони, мовляв, теж не мої. Загалом мене повністю роздягли і вигнали голяка в під'їзд. Я сіла в прольоті між 8 і 9 поверхами, забилася в куток і обняла себе, щоб якось приховати, що сиджу гола. Мені було дуже соромно, я боялася, що мене хтось побачить. Тут з ліфта вийшли сусіди і, м'яко сказати, здивувалися. Вони пішли до мами з'ясовувати, що сталося. Через якийсь час за мною прийшла дівчина брата, сказала, що мама мене кличе. Удома мені дали одягнутися і посадили їсти суп. Мама поводилася так, ніби нічого не сталося. Мамі було важливо, щоб її поважали. Вона в цьому сенсі була досить недовірлива. З цим пов'язана ще одна неприємна історія. У нас були гості, до мене прийшла однокласниця, а до мами знайомий. Усі сиділи у вітальні, де стояв DVD-програвач, до якого можна було підключити мікрофон для караоке. Мама була на підпитку і включила пісню Надії Кадишевої «У церкві стояла карета». Це була улюблена пісня покійної бабусі. Мама сумувала, коли співала її.
Загалом мама виконувала, а ми слухали. На приспіві знайомий показав нам язика, і ми з подругою почали хихикати. Мама зупинилася. Вона подумала, що я сміюся з неї і не поважаю бабусю. Наступний кадр в моїй пам'яті. Я лежу на підлозі, а мама мене душить шнурком від караоке. Мої руки між шиєю і цим проводом, а навколо напівтемрява. Загалом мені і раніше ця пісня не подобалася, як і все російське, а після цього випадку вона в мене асоціюється виключно з негативним досвідом. У 9 років у мене з'явилася клептоманія. Наскільки я пам'ятаю, у всіх моїх ровесників вона була. Хлопці постійно тягали з магазину жуйки і все, що можна непомітно поцупити. Це просто здавалося забавною розвагою, ніяк не пов'язаною з достатком у сім'ї. Як я вже говорила, ми жили один час із дівчиною мого брата. У неї я стала тягати біжутерію. Важливо розуміти, що це була не ювелірка, не реальні якісь цінності. Я натаскала цих прикрас і якимось чином примудрилася їх збути. Наплела батькам подруги, що мама віддала мені непотрібні речі і за них потрібно щось виручити. Загалом я була таким собі юним підприємцем. Поки я вела бізнес, у домі почали помічати пропажі. Через якийсь час мене спалили, знайшли чи то гроші, чи то ще незбуту штучку в моїй шухлядці. Тут же почався допит, за підсумками якого мені було сказано повернути все, що я продала. Я в сльозах ходила повертати гроші, благо нічого зі своєї виручки не витратила, і просити продане назад. Я повернулася з прикрасами додому, і там нітрохи незаспокоєна мама зустріла мене зі словами: «Нам дочка злодійка не потрібна, обирай. Або ми відрубуємо тобі палець, або здаємо в дитбудинок». Як я вже говорила, залишитися без батьків для мене було головним страхом. Так що я погодилася на палець. Причому в мене не було відчуття, що мене хочуть налякати і цим провчити. Досвід говорив про те, що мама реально може таке собі дозволити. Вона відвела мене на балкон, сказала покласти руку на дерев'яну дошку і розчепірити пальці. Потім принесла з кухні топірець для м'яса, примірялася і замахнулася. У цей момент на балкон зайшов вітчим, який застав нас за відрубуванням пальця. Він з криками відтягнув маму, і все обійшлося.
Опісля мама охолола і покликала мене в сусідню кімнату. Там мені було сказано, що якщо в будинку щось пропаде, тепер усі будуть думати тільки на мене. Мама хотіла, щоб я розуміла, що довіру легко втратити і важко повернути. З цього дня я ніколи в своєму житті нічого чужого не брала. Але мама була права в тому, що довіру важко назад заслужити. Я тоді усвідомила, що мамі, навіть тверезій, краще не видавати секретів, інакше потім, коли вона буде на підпитку, почнуться домисли, голослівні звинувачення і перебріхування моїх слів. У 15 років я зібрала речі і поїхала жити до брата. Фізичного насильства, як я вже говорила, у моєму житті не було з 11 років, але пияцтво батьків залишилося. Я в якийсь момент просто зірвалася і в істериці кинулася з кулаками на відчима. Настільки мене мучив їхній спосіб життя. Я зрозуміла, що просто не хочу там більше жити. Змінивши місце проживання, до мами я стала приїжджати лише в гості. Тоді я зрозуміла, що вдома дуже пахне перегаром і сигаретами. Коли живеш в такій квартирі, цей запах приїдається, нічого не чуєш. Але зараз, коли відчиняєш шафу, відчуваєш, що всі речі так пахнуть. До мене дійшло, що коли я ходила в школу, від мене пахло точно так само. Просто пекельно смерділо перегаром. У це легко повірити, враховуючи те, що за 11 років школи у мене не вийшло влитися хоч у якусь компанію. Друзі, саме друзі, з'явилися у мене тільки в дорослому житті. До цього спілкування не клеїлося, але здебільшого все ж через те, що у мене ніколи не збігалися інтереси з тими, з ким я вчилася. А коли ти не думаєш і не поводишся як більшість, тебе гноблять, а твій портфель літає по кабінету. При цьому у дворі, на заняттях в секціях я все життя граю в баскетбол, а пізніше і в коледжі таких проблем не виникало. Там агресії і неприйняття на мою адресу було менше, а якщо вони і були, то припинялися в світлі того, що інші бачили. Я добре граю або відповідально підходжу до своїх обов'язків. Зараз я дивлюся на атмосферу, в якій росла не інакше, як з гидливістю. Я ось алкоголь взагалі не п'ю, не курю, нічого забороненого не вживаю. І я вже 25-річна дівчина, коли приходжу додому, дивлюся на це все, на цей рівень життя, і мені гидко.
У мене просто нетерпимість до залежності від алкоголю. Я розумію, що це хвороба, у мене немає ненависті до мами, але є ненависть до того, як склалося наше життя і який відбиток воно на мені залишило. Коли я стала дорослішати, мама стала лякати мене гінекологом, причому розповіді про те, як буде жахливо, якщо я залечу, почалися ще до того, як я стала елементарно спілкуватися з хлопчиками. Ні про який секс в моєму житті мови тоді і не йшло. Якщо я робила або говорила те, що мамою сприймалося як показник інтересу до протилежної статі, вона говорила мені, що я стану повією. З дитинства мені вкладали в голову, що займатися сексом до весілля не можна. При цьому вдома була нездорова, узагалі не пуританська обстановка. Кілька разів мене домагалися дорослі п'яні чоловіки. Вилилося це в проблеми у дорослому житті. Не знаю, чи може бути такий взаємозв'язок, але я зараз взагалі не відчуваю особливого бажання щодо сексу. При тому, що я в якийсь момент почала носити короткі спідниці і високі підбори, щоб викликати у чоловіків бажання, яке було для мене альтернативою знакам уваги, турботи, любові. І одночасно картала себе за це, дивилася на себе в дзеркало і згадувала слова мами про те, що я стану повією. Коли мені було 18, я вже кілька років жила окремо від мами, сама заробляла. Ми кілька місяців зустрічалися з хлопцем, але як тільки справа доходила до сексу, я каменіла, а в голові виникала думка «мама проти». Для того, щоб у мене стався перший сексуальний досвід, я поїхала до мами питати дозволу. Сама я не могла цього зробити. У голові стоп і все. Я приїхала, сказала: ти знаєш мого хлопця, ми вже дорослі люди. На що отримала відповідь: роби, що хочеш. І тільки тоді у мене відлягло. Я з дитинства знала, що не хотіла б жити так, як мама або вітчим. Тож, коли стала самостійною, вирішила звести вплив сім'ї на моє життя до мінімуму, вступила до коледжу в іншому місті, стала сама заробляти, практично перестала спілкуватися з мамою. Пізніше з'ясувалося, що мені в цілому важко жити. У мене ніколи не було спроб суїциду, але я ось зараз розумію, що якби мені дали можливість просто лежати в ліжку і чекати своєї смерті, то я б лягла і чекала.
Я усвідомлюю при цьому, що я живу життя, яке, можливо, багато хто б собі хотів. Це хороше життя, гарне місто, гарні умови, у мене все добре. Але я готова від усього цього відмовитися і просто померти. Я не люблю це життя, наскільки це можливо. У мене відчуття, що я тягну на собі те, що мені не потрібно. Я весь час жила з відчуттям, що мене народили, хоча я не просила. У дитинстві мама тикала і дорікала мені моїм народженням. Говорила, що їй довелося покласти життя на те, щоб тягнути мене і братів, що в неї через те, що я народилася, почалися проблеми зі здоров'ям. Я пізня дитина. Мама дійсно ніколи не жила своїм життям, була заручницею обставин. Але я не розумію, чому в цьому вона намагалася виставити винуватою мене. Коли я розповідаю про своє дитинство, усі думають, що там суцільний алкогольний треш. Жила я в бомжатнику, спала на картонці. Але ні, моя мама завжди мала гарний вигляд, намагалася бути охайною, тримала будинок у порядку, завжди ставала на мій бік, коли хтось був до мене несправедливий, але при цьому вона була в залежності. Саме це, а не якісь побутові умови, зіпсувало мені дитинство. Для мене мама – сильна жінка, по-жіночому я б дуже хотіла бути схожою на неї. Вона народила мене в 35 і зараз їй майже 60. Але вона до цих пір за собою доглядає, до цих пір працює. Мені дуже боляче розуміти, що залежність у неї багато в кар'єрному плані відняла. Вона могла б отримувати більшу пенсію, жити кращу старість. У неї є хобі. Вона б могла присвячувати йому більше часу. І я намагалася її забрати до себе, щоб вона просто жила у мене, отримувала свою пенсію і відпочивала. Мама не погодилася. Їй важлива самостійність. Так, мама прекрасна жінка, незважаючи на все, що було, дуже розумна. Вона зробила заради своїх дітей все, але, на жаль, алкоголь усе це просто замазав, забруднив чорними фарбами. Саме через цю залежність у мене немає до мами подяки за життя. Зараз чітко розумію, вона молодець, але в мене немає до неї поваги.